Всім привіт! <clears throat> Тема сьогоднішнього розкладу, що між вами і вашою коханою людиною відбувся конфлікт. І чомусь я відчуваю, що от я маю сьогодні зняти це відео, хоча я вже дуже втомлена. Я сподіваюся, що воно допоможе тим людям, які його подивляться. От прям трошечки вам полегшить ваші емоційні страждання, напругу, хвилювання. <clears throat> Я дуже щиро цього хочу. Давайте подивимося спочатку, хто ви, потім я зроблю коротку сигніфікацію партнера і подивимося, який прогноз завершення вашої, вашої сварки, вашого конфлікту. Але робимо сигніфікацію, щоб ви розуміли, <clears throat> чи це ваше відео загалом. Яка ви? <clears throat> Так, у вас якісь зараз взагалі просто кардинальні зміни. Життя старе, <clears throat> я перепрошую, <clears throat> старе життя просто валиться. Раптово, без якихось, як це сказати, <laughs> симптомів, без якихось натяків. От просто ви стаєте і от, от, от одного дня щось одне рухнуло, другого дня щось друге. І, і ви дивитеся і не розумієте, що відбувається. Хоча ви сама по собі жінка фінансово дуже стабільна. У вас є вже сформована якась своя кар'єра. У вас вже є якісь свої улюблені хобі. Ви дуже добре вмієте заробляти гроші. У вас вже є відкладено на чорний день, як це кажуть. Ви себе відчуваєте дуже стабільно. І <clears throat> не дивлячись на, на це, що відбувається у вашому житті, ви намагаєтеся до всього відноситися з гумором. Ну, типу, от інша людина на вашому місці вже би сіла, плакала, там, пішла до психолога, впала в депресію. А ви такі просто, хочеться сказати, підкурюєте сигарету і кажете: «М-м, нічого собі, а що далі?» Яка ви ще? Ви в свій час свої мрії принесли в жертву. В жертву кому? Чому? В жертву, щоб себе реалізувати, щоб бути відомою, можливо, щоб зробити те, що, те, що вам диктував соціум, щоб якось реалізувати себе в соціумі, ви пожертвували свідомо своїми відносинами. І ви дуже тривалий час були самі. І взагалі варилися в своєму внутрішньому світі. Ви і у відносинах були самі дуже тривалий час. <clears throat> І друзів як таких ви також не мали. <clears throat> Ще одна карта на вас, дівчата. І е, зараз, от єдине, що ви робите, <clears throat> а, старайтеся зекономити гроші, тобто притримати їх, оці фінанси. От ви бачите, що ага, там валиться, там валиться, там валиться, значить гроші не трачу, тримаю ресурс, бо мало лі, як буде далі. Добре, а який у нас тоді чоловік? Егоїстичний. <laughs> Чоловік егоїстичний, дуже любить себе. Я не можу сказати, що йому важко. Ой, я не можу сказати, що йому легко. Йому також важко, в нього також є дуже багато якихось своїх обов'язків, в нього за плечима також дуже важкий шлях. Але м- ця людина зовсім іншого порядку. Ця, цей чоловік звик жити по принципу «дасть Бог день, дасть Бог їжу». І він десь моментами такий, ну, вам хочеться йому деколи дати такого підзатильника, як маленькому хлопчикові, сказати, ти що? Проснись. Він набагато може бути емоційніший за вас, але зараз він е, проходить таку серйозну трансформацію. Зараз, дівчата, він, звісно, подорослішає. Подорослішає серйозно. М-м, бачите, зразу говорить про вас. Так, в когось це законний чоловік, а хтось мав плани прямо на весілля. Тому що всі тут різні, але тут відносини не нові. Це не то, що ви там вчора познайомилися, а через тиждень посварилися. Це серйозні стосунки, які були або сімейні, коли відбулося весілля, або е, планувалося вже, ну, думали, ви вже про це думали. І він от зараз прям, оце, що зараз у вас відбулася оця сварка, оцей конфлікт, він якось його прям дуже встряхнув мужчину. Да, дивіться. Страхи, по-перше, піднялися, спить погано, думає про це. І він дуже багато почав про це думати. І от тут я вже говорю, ви знаєте, ви така молодець, що ви цю сварку організували або підтримали. Це, от, це от, от чесно, це треба було. Це той момент, коли е, реально треба було. Вам треба було трошечки його встряхнути, щоб він вийшов з цієї своєї пажовської енергії на кінець уже. Оце дурачуся, оце хі-хі-ха-ха, оце на емоціях, і включив, включив хоча б уже рицаря мечів. Тобто все рівно став на порядок вище.
І трошечки вийшов з якоїсь своєї зони комфорту, де добре тільки йому. Якщо хтось з вас себе картає і думає, ах, може, не треба було цю сварку починати, може, треба було цей конфлікт згладити, так от, не треба було його згладжувати. Якраз добре, цей конфлікт пішов йому дуже сильно на користь. Ну, скажіть мені ще, який, який ти чоловік? То він зразу, ой, ну, але, от бачите, в пажовських енергіях, ну, він звик... Він звик перемагати, він звик домагатися свого, але своїми такими методами. От знаєте, є люди, які будуть вести справи відкрито, говорити речі відкрито, просто в лоб. Це ні. От він такий, бачите, як оцей на, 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 ну, на цьому колесі, по безкінечності отак їздить, тримає баланс, тут на нього взагалі зараз хвиля налетить, но йому взагалі все нормально. І оця жінка, вона теж, вона старається з двома мечами поміж інших мечів тримати баланс. Отак і, і оцей чоловік, він звик е, добиватися свого, свого, своїх бажань, своєї мети не тим, що він там буде впахувати, наприклад, в поті чола, а чи там якось прямолінійно цього домагатися. Ні. Він цього буде такими многоходовочками, він оце все буде продумувати, придумувати. А ви просто вже, знаєте, ви це сприймаєте, ви та жінка, яка в своєму житті бачила дуже багато всього, і вас здивувати вже важко. І ви бачите оцю таку його вертлявість, але, ну, як сказати, чомусь в мене таке враження, що де він вчився, ви там викладали. Слухайте, я не розумію одного. А він вам взагалі треба? Ну, сварка відбулася, він якийсь такий з двойним дном мені, ви тут стабільна зірка, вам він взагалі треба? Щось я нічого не розумію. Що у вас біля нього піднімається ваша прям жіноча енергія, інтуїція. Як сказати, не можна розкрити в людині того, що в ній немає, запам'ятайте це. Якщо ви біля нього відчуваєте себе такою справжньою жінкою, відьмочкою, у вас ви відчуваєте оцю свою таку сильну, потужну жіночу енергію, вам з ним смачний секс, так діло ж не в ньому, це є у вас. Загалом вам від цих його хитрощів важко.
<coughs> Він вас вганяє своїми оцими многоходовками в стан е, апатії, депресивності. У вас також можуть підніматися якісь певні страхи. Але з іншої сторони, у вас дуже сильно просинається оця якась така ваша жіноча е, сексуальна енергія. І вам здається, що от як, якщо не з ним, то з іншим так не буде. Та буде. Буде. Дівчата, буде. Ну окей, давайте подивимось, що, як, який прогноз після от скандалу, після сварки. Угу. Так, дівчата, я вас прошу, от прям не знаю. Він ото буде далі дурачка клеїти, розумієте? Він далі постарається до вас підійти на якихось мінімалках. Він знову спробує по дуракові, оце хі-хі-ха-ха, ля-ля-ля-ля, підемо щось вип'ємо, тра-та-та. Але по, по великому рахунку цей чоловік вам взагалі не потрібний. В мене взагалі тут якась така енергія, прям якогось Альфонса, якогось я, я не знаю. Я прям щось аж злитися починаю. <laughs> Так, я вас прошу, ось зараз, от якщо ви ще в накалі таких страстей, видихніть, відпочиньте, просто відійдіть трошечки від цього, від цієї ситуації емоційно. І зрозумійте, що таких пажів, як він, у вас ще в житті буде і буде, і, і побагаче. І всі ті е, прекрасні штуки з вашим тілом <laughs> зможе робити і інший чоловік. Не хвилюйтеся. На цьому світ клином не зійшовся. І жіночність ваша і магнетизм, вона у вас закладена природою. Вона у вас є, якщо вона не залежить від присутності цього чоловіка у вашому житті. І якщо ви думаєте, що він піде і з ним піде класний секс, ваші оргазми і відчуття того, яка ви офігенна, класна відьма, то успокойтеся. Це у вас не забрати, воно у вас є. То, що ми деколи буваємо на мінусах, в апатії і, і погано себе відчуваємо у всіх планах, це нормально. Але повірте, цей чоловік, він вас прям... Ну, я вам кажу, тут енергія Альфонса, дівчата. Дівчатонька, хто, хто собі завів хлопчика для ігор? Я навіть по-іншому не можу сказати. Так, ще витягую. От прям по справедливості. Я вас, я, я вам скажу так, давайте ви по справедливості, юридично, це все розставите на свої місця.
Ну, боже, так, тут уже чим тут, тут чим далі в ліс, тим більше дров. Я вам серйозно кажу. Давайте ви в кого, е, в кого? Я не, я не буду зараз, це тут буде цей розклад дивитися багато людей, я не буду зараз когось закликати розводитися, хто одружений. Єдине, що вам скажу, якщо є якісь спільні кредити, іпотеки, щось спільне, що вас з цим чоловіком от юридично зв'язує, обрубайте це, раді Бога. Обрубайте це. І я також бачу, що ним дуже легко, от дивіться, бачите, як оцим, як, як оцим хлопчиком управляють монеточки. Отак і ви десь в якийсь момент ним управляли. Ну, погодьтеся. Обрубаємо це все, обрубаємо. Все, що юридично зв'язує, обрубайте. І е, просто давайте поводити себе по справедливості. Тут як, я постійно закликаю жінок, що, будь ласка, включіть свій серцевий центр. Тут мені хочеться сказати, включіть розум, будь ласка. І ще раз наголошую, о, так, що тут у нас вилетіло? От, буде у вас шанс. Ви коли з цього всього виберетеся, болота, у вас буде шанс, у вас буде шанс стати імператрицею. Ну, дивіться, перед вами витягнула тільки що карту. У вас буде шанс стати імператрицею. Відкрити свою силу. Просто вам треба з цього болота вибратися. Все. Одним словом, всім благ. До зустрічі в слідуючих відео.